Ласкаво просимо в LA, де чорні вмирають кожен день. Його дівчину вбили, коли вона стояла поруч з ним через дорогу. Цитата: "Чи я збираюсь піти? Це більше за мене. Моя мета — мотивувати гетто і змінити лайно в іншому напрямку". Сьогодні ми поговоримо про одного із найперспективніших виконавців із West coast G Perico, виконавцем із банди Crips, який отримав семизначний реп-контракт. Хто такий G Perico та який був його шлях до успіху? З вами міністр Флексу, ви на каналі TrapUA. Let's get it, let's go!
Bitch, I'm bout it. Bitch, I'm bout it. Bitch, I'm bout it. I keep spending money cause I keep getting checks. It's the click. Yes, pressure. Start winning, any niggas wanna test you. Pressure. I smell bullshit, all these motherfuckers think. Just got a quarter M wire straight to the bank. Stop playing with me. Stop playing with me. Yeah. Then you get murdered and die here. But somehow I survived here. 360, don't be mad, you was playing with this shit, nigga. It might sound crazy, I really love the hood. You ain't gotta worry, I'ma die. Kill 'em up, hit the lot, then I rim it up. Used to ride fishbowl, now I'm tinted up. I gotta go right now, I can't wait. It's a lot of shit on the line, I can't play. My nigga, is you with me or not? I need to know right now. He ain't gon' never die. Never ever gon' die.
Сьогодні ми поговоримо про G Perico, інфлюенсера, модель, мотиватора та генгста-репера. Адже цей виконавець відроджує звучання G-фанку та розповідає свою історію життя. Якщо ви сумуєте за Ніпсі Хаслом, є чудова альтернатива у ваш плейлист. G Perico поважає тих, хто заклав основу до нього і продовжує вшановувати багату історію хіп-хопу свого міста своєю подібною кар'єрою, яка постійно розвивається та підноситься. Відроджуючи характерні звуки G-фанку західного узбережжя початку 90-х, репер G Perico об'єднує вулиці та студію своєю кінематографічною оповіддю та спостереженнями з південно-центрального Лос-Анджелеса. Він представив цей стиль у постійному потоці мікстейпів, переходячи від ранніх робіт, таких як Shit Don't Stop 2016 року, до більш реалізованих релізів, таких як Play to Win 2021 року або South Central 2022 року. Народжений Джеремі Нешем, G Perico з юних років брав участь у бандитському житті, і навіть зараз він є членом банди Crips, хоча, як каже сам Джеремі, він зав'язав із гетто лайфстайлом та прагне мотивувати молодь не робити його помилок. Його перші записи були видані, коли він був у в'язниці. Його flow схожий на DJ Квіка, Ту Шорта та Eazy-E. В період з 2012 по 2014 рік його почув A$AP Yams, і він з'явився на треках Lending Drugs та Use It Trick. G Perico почав збирати прихильників із тейпом In a Price 2 2015 року.
Nigga, you know, don't ask me where I'm from. Nigga, don't Play dumb.
Також під час роботи над цим тейпом йому допомагав Ніпсі Хасл і давав багато цінних порад. Пізніше він випустив відомий спільний альбом із продюсером Кардо. До кінця року G Perico випустив To The Left із синглом Everybody і куплетами від Nef the Pharaoh, Mozzy, Curren$y та Polyester. Наступного року він випустив свій проривний мікстейп Shit Don't Stop,
South Central. Thought he was your homie, but he plotting to kill. Never die. Never ever gonna die. I ain't never gonna die. Act like you know, ho. Bitch, I thought you knew. Bitch, I really same old shit, different day. I can't hang long if I ain't getting paid. Jump back in your bed. And if you got no business, keep your nose out of mine. Niggas getting jealous cause I'm about it and I'm fly.
який став переломним моментом. "Тут усе змінилося, — підкреслює він, — мій підхід. Блін, у вас є цей життєвий досвід і цікаві історії, які люди хочуть почути". З цього моменту Джі взяв за мету відобразити справжню природу Лос-Анджелеса та створити для свого міста легенди, якими він завжди захоплювався. Його запитують про те, як балансувати між вулицею та зверненням до мейнстріму. "Світ — це не лише одна людина, — каже він, — хоча я представляю свою територію, я також маю бути частиною світу в цілому. Усі великі це роблять, Дрейк робить чудову роботу, YG зробив це для Лос-Анджелеса, Мігос для Атланти. Усі вони представляють свої міста, але вони також резонують у світі". У 2017 році він випустив три композиції, починаючи зі свого мікстейпу All Blue. Своєю творчістю він вказував на приналежність до банди Crips, і цей альбом він випустив на власному інді-лейблі So Way Out. Киваючи в бік легенд західного узбережжя 90-х, G Perico привертає увагу до свого дебюту, пекучого та яскравого альбому, який детально описує його власний світ. Уже на цьому тейпі G Perico каже, що на нього впливали Big Meech та Scarface. А кримінал має приносити гроші, Rich is gangsta.
Right now, I can't wait. It's a lot of shit on the line I can't play. Hey, let me show you what I do, so you can see that I'm true. I see the world in all blue. On my mind, gotta keep ball. I can hear the streets call.
Він відкрив свій бізнес біля тих самих кварталів, де раніше заробляв усі свої гроші без податків, а потім пережив спробу замаху на його життя після того, як став легальним. Але ніщо про G Perico не є протиріччям. Його життєвий досвід — це життя людини, яка виросла в південно-центральній частині Лос-Анджелеса. Серед попелу креку, політики Рейгана та бунтів він носить своє волосся, закручене в локони Джері, та фірмові брейди. А коли All Blue закінчується піснею Alive Tonight, вона розбиває фаталістичні вірші за допомогою хуку, який одночасно є похмурою подякою за ще 24 години без наручників і кульових поранень. Прямо як трек Ice Cube Today Was a Good Day. Важко переоцінити, наскільки цілеспрямованим є All Blue. Він працює трохи довше 35 хвилин.
З 13 треків лише 3 перевищують позначку в 3 хвилини. Також замість розповіді від першої особи LP грає так, наче G Perico ваш друг, якого ви наздоганяєте кілька разів на день. Він розповсюджує мудрість: не йдіть разом із потоком транспорту на випадок, якщо вбивці спробують під'їхати позаду. І підсумовує найпохмурішу частину свого життя в акуратних куплетах. Я міг би втратити своє життя. Crip. Так, до біса все це гарне лайно. Його пісні витончені і економічні, починаючи від щільно закручених структур і закінчуючи дивовижно простим оповіданням з треку Can't Play.
My uncle smoked crack. I used to sell it to him. I used to drop it in his pipe and watch him go stupid.
Цитата: "Мій дядько курив крек, я продавав йому це лайно". All Blue – це рекорд, який ви робите, коли ви не можете всидіти на місці. Коли Perico читає реп, він постійно у русі, чи то втікає з поліцейського ув'язнення, перш ніж потрапити до окружної в'язниці, як на треку With Me or Not.
Is you with me or not? I need to know right now. Can't be fucking with no bitch.
Літає туди й назад у Вегас, щоб просто пограти в крепс, як на треку How You Feel.
Fuck how you feel. Fuck how you feel. I don't give a fuck how you feel.
Фізичні простори займають важливе місце в його роботах, і Perico передає їх у таких яскравих деталях, що коли він хвалиться, що заробив сотні тисяч на західній 104-й вулиці, ваше уявне око може заповнити квартал кожним актором. На фоні похмурого та глянцевого просякнутого G-фанком продакшена він переміщує слухача на пасажирське сидіння, розповідаючи яскраві історії зі свого району та виконує запаморочливі гімни наполегливості, вірності та романтики. Цитата. "Є стільки депресивного лайна, з яким ти маєш справу, коли ти прокидаєшся і виходиш на вулицю", каже G Perico. "Я не буду поводитись так, ніби цього не існує, але в той же час я не маю на меті показувати це людям в обличчя. Моя справа полягає в тому, щоб прагнути до перемоги та до більш яскравої сторони речей". І саме це він робив відтоді, як тривожний дзвінок у 2010 році змінив фокус його життя. Під час важкого циклу перебування у в'язниці та виходу з неї його бабуся, яка доглядала за ним усе його життя, померла. Також незабаром в нього народилася перша донька. Направляючи давній скіл до написання треків та вивчаючи відомих вуличних реперів, яких він завжди любив, Jay-Z, Lil Wayne та Ice Cube, G Perico взявся за роботу. Дуже небагато артистів мають милість провести межу між вуличним бізнесом і своєю музичною кар'єрою, залишаючись при цьому активним членом своєї банди. Jay-Z та його лейбл Roc Nation знають, як вибрати талант, з яким вони працюють, і вони зробили правильний вибір із G Perico. У 2019 році Джеремі оголосив про партнерську угоду між Roc Nation і його лейблом So Way Out. Перший з двох запланованих спільних випусків 10-8 вийшов у серпні того ж року. Повноцінний альбом включав сингл Big Racks, і в ньому брав участь Sonny Digital.
Gangsta, that's the set that I'm from.
Bitch, I ain't trust nobody in the hood. I know these niggas, they'll kill me if they could. Rich crippin', representing 10-8 to the ending. No, that's how I feel. They wonder why I still ain't drop shit. I'm supposed to be rapping, but I'm out with a bitch.
10-8 – це титульна пошана та декларація, подібно до його рішення запустити So Way Out на розі 108 та Бродвею в південному Лос-Анджелесі. Воно має на меті надихнути людей з його околиць, утримати їх від рішень, які могли перешкодити Періко другому акту його життя і перший акт його музичної кар'єри. Саме тут, у ранньому підлітковому віці, він став учасником горезвісного бродвейського генгста Crips. До і після своїх двох відсидок у в'язниці він спостерігав, як однолітки вмирають, отримують довічне ув'язнення і стають залежними. У 2016 році його підстрелили біля магазину So Way Out. Незважаючи на ці трагедії і труднощі, і частково через них Періко дуже пишаються тим, що вийшов саме з цього худу. У 2021 році він дропнув кілька мікстейпів, таких як No Love in LA, Welcome to Freeland, а також Play to Win.
Extras. Money don't mean shit if you can't spend it. I'd rather be broke than my niggas. Slide through the city in German engineering. Getting fresh with some guns on a dresser. I'm flyer than I ever been. Clean. Living better than I ever did. Man. Hanging out the moonroof when I hit 'em up. Living legend out the city. Come and take a picture of me.
2022 рік нічим не відрізнявся. Репер випустив низку синглів, спільний EP з Goddammit Dupri, короткий сольний EP під назвою 111 East і повноцінний South Central. У 2023 році він об'єднався із DJ Drama для проекту Gangsta Grillz Hot Shot. До речі, не так багато виконавців можуть похвалитися мікстейпами Gangsta Grillz із DJ Драмою. 11 серпня 2023 року вийшов його альбом Seven Figures Later, на якому він читає про те, як іде життя того, хто має семизначну угоду, та вибрався з усього цього гетто лайна.
Pedal to the floor. No matter how big the check, I want more. Nigga with the bag is a nigga with the power. Less that nigga is a coward. Murder. 7 digits independent, time to take it further. Street dreams and can't believe I done made it out the ghetto. My whole team don't want me in a section, but it's niggas that I
З вами був міністр Флексу, ви на каналі TrapUA. Чи слухали ви треки G Perico раніше та що ви думаєте про цього виконавця, пишіть в коментарях. Рекомендую всім, хто любить flow та стиль West Coast. Синя бандана на лівій стороні, на Crip стороні.
my stacks and I fuck these rats.